Хочу вам показати наше м'яско. Вялене, бачите, так. О. Представте до пива, яке воно. Бачите? Дивіться. Бачите? Отаке до пива ось м'яско. Отак собі нариваєте. О. До пінного. О. Щоб ви понімали, що це таке, я вам показую. О. Дивіться. Бачите, як воно? О, розслаюється. Дивіться. Якщо хтось скаже, що воно сире, мабуть, він дуже крепко помиляється. Дивіться. Воно не сухе, ніяке. О. Я таке їм з квасом. Бачите, собі тако нароблю. О. Отака от красота у нас коштує 650 гривень кілограм. Замовлення можна заказати у нас по Вайберу або WhatsApp. Номер телефону 068 303 95 83. Хто бажає, будь ласка. Все, до побачення.